Ми їхали, їхали і вирішили половити гави на мосту річки Південний Буг. Чого дуже гарно літають чайки. Такі великі. Зараз. О! О! Дивіться, які. Які літають чайки. І це ми як їхали сюди, то ми їх бачили. Яка краса! Як вони гарно плавно літають. І це зупинилися, щоб просто подивитися на воду і на чайки. Там можна он зійти до річки нижче.
Диви, як дощ воно йде, да?
Да, туди далеко йде дощ. Скільки їх тут є? Ви тільки гляньте, скільки їх є.
Кого?
Чайки, обернись.
А он дуже.
А пищать в цих очеретах це теж чайки чи ні?
Угу.
А, туди он далеко. Далеко аж туди. Дуже їх багато там літає, дуже.
Скільки тут риби є?
Там не тільки літають, там сидять. А ось не чайка, а чи чайка маленька? Це маленька чайка, да? Да, інша.
Бодя! Я з тієї сторони.
Стає. Це мале... А чути, як кричать маленькі.
Люди дві.
Так, ну як це, що я не піду у розвідку? Сюди. Так, нижче спустилася і зразу подумала, що я вже давно не була на риболовлі. <laughs> Дуже пахне водою. Клас взагалі. А звідси я не знаю, мабуть, не видно, як ці чайки на воді сидять. Взагалі краса.
Так. Он там сидять. Ось летить знову. Ну, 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 летить, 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 летить.
Я ракушку принесла.
Людмила ракушку знайшла. Латаття. Краса неймовірна. Неймовірна краса. І, ха, риба хлюпочеться. Так, і починається дощ. Ой, да, точно риба. <laughs> Класно. Та хвиля в берег. Да, що скажеш? Річка є річка, річка — це не наш ставочок. Хоч нас теж красиво і порою цікаво. Але що ви? Тут аж це ж це велич. Дивіться, оп. <laughs> Щось вполювала і полетіла. Як гарно. Бачите, як хлюпочеться рибка? Чом цим чайкам не літати? Що робиться кругом? Які вони красиві. У нас над ставом часом теж пролітають чайки, але таких здорових точно немає. Таких здорових точнісінько немає.
Так, все, пішла. Буду йти, тому що зараз Юра <laughs> буде вже сваритися, а то я тут хожу, а він, а він чекає. Дивіться, яка. Ох ти. А ну, ну, зараз щось вполює. Опа. Ви це бачили? <laughs> Ще одна. Дивіться, скільки їх. Оп. Дивіться, десь косячок риб, напевно, що підійшов, чи що, і вони тут уже кружляють і кружляють, і раз і вполювала, раз і вполювала. Так, все, мені б здається, я б тут ось так і, <laughs> і стояла б, і стояла б, але <laughs> вже і Юра стомився. І дітям додому. Бачите, як? І практично в одному місці, дивіться. І понесла. Ха, ще посвараться зараз. <laughs> Та зловила, та кричить. Ой. Все, дощик, побігла. Побігла, пора їхати.